Набираємо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. З другої петлі від гачка в'яжемо прибавка, 3 стовпчики без накиду, 1, 2, 3. Останню петлю в'яжемо 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4. Далі в'яжемо 3 стовпчики без накиду, 1, 2, 3. І в останню петлю прибавка. Пров'язали, ось так виходить. Позначаємо початок ряду. Далі в'яжемо прибавка, ще одна прибавка, 3 стовпчики без накиду, 1, 2, 3, 4 прибавки, одна прибавка, друга прибавка, третя прибавка, четверта прибавка, 3 стовпчики без накиду, 1, 2, 3, 2 прибавки, одна прибавка, друга прибавка. Ось так виходить. Позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний ряд, один стовпчик без накиду, прибавка, стовпчик без накиду, прибавка, 3 стовпчики без накиду, 1, 2, 3, прибавка, стовпчик без накиду, прибавка, стовпчик без накиду, прибавка, стовпчик без накиду, прибавка, стовпчик без накиду. Далі 3 стовпчики без накиду, 1, 2, 3, 1 стовпчик без накиду, прибавка, 1 стовпчик без накиду, прибавка. Ось так у нас виходить. Позначаємо початок ряду, в'яжемо четвертий ряд, один стовпчик без накиду, прибавка, стовпчик без накиду, прибавка, 3 стовпчики без накиду, 1, 2, 3, прибавка, 3 стовпчики без накиду, 1, 2, 3, далі прибавка, стовпчик без накиду, прибавка, стовпчик без накиду. І ще раз в'яжемо один стовпчик без накиду, прибавка, один стовпчик без накиду, прибавка. Далі 3 стовпчики без накиду, 1, 2, 3, прибавка, 3 стовпчики без накиду, 1, 2, 3, прибавка, стовпчик без накиду, прибавка, стовпчик без накиду.
Позначаємо початок ряду, будемо в'язати п'ятий ряд, 40 стовпчиків без накиду по колу без змін. П'ятий ряд без змін. Пров'язали п'ятий ряд, ось так у нас виходить. Тепер будемо в'язувати ніжки. Позначаємо початок ряду, в'яжемо 2 стовпчики без накиду, 1, 2. Тепер беремо ніжку, приставляємо її до тіла, дивимося, щоб вона дивилась вперед, і за дві стінки ніжки, і за стінку тіла будемо в'язати 4 стовпчики без накиду. 1, знову ніжка, тіло, 2 стовпчики без накиду, 3 стовпчики без накиду, 4 стовпчики без накиду. Далі в'яжемо 8 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Беремо другу ніжку, приставляємо її до тіла, так само, щоб вона дивилась вперед. Дивимося, що все у нас буде гарно симетрично. І знову в'яжемо за петлі ноги, петлі тіла 4 стовпчики без накиду. Приставляємо один стовпчик без накиду, другий стовпчик без накиду, третій стовпчик без накиду і четвертий стовпчик без накиду. Пров'язали дві ніжки. Дивимось. Оці ниточки ми потім заховаємо. Як правильно це робити, я в описі прикріплю відео, щоб ви змогли глянути і закріпити ці ниточки. Продовжуємо в'язати. До кінця ряду нам залишилось пров'язати 22 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Пров'язали. Ось так у нас виходить. Позначаємо початок ряду. Тепер будемо в'язати без змін 4 ряди по 40 стовпчиків без накиду. 4 ряди без змін.
Пров'язали ряди без змін. Якщо ви раптом загубили кількість рядів, які потрібно було пров'язати без змін, то відрахуйте собі 10 рядів. У вас має бути пров'язано всього 10 рядів. Якщо вони є, значить ви все правильно зробили. Продовжуємо в'язати. Позначаємо початок ряду, в'яжемо 11 ряд, 4 стовпчики без накиду, 1, 2, 3, 4, убавка, 8 стовпчиків без накиду, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, убавка, 4 стовпчики без накиду, 1, 2, 3, 4. Тепер повторюємо 3 рази убавка, 4 стовпчики без накиду, 1, 2, 3, 4. Перший раз. Убавка, 4 стовпчики без накиду, 1, 2, 3, 4. Другий раз. Убавка, 4 стовпчики без накиду, 1, 2, 3, 4. Пров'язали. Третій раз. І в кінці убавка. Все. Пров'язали 11 ряд. Ось так виходить. Позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний, це у нас вже 12 ряд, убавка, 14 стовпчиків без накиду, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, убавка. І до кінця ряду в'яжемо без змін. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 стовпчиків без накиду. В наступному ряді будемо в'язувати руки. В'яжемо. Спочатку позначаємо початок ряду і в'яжемо один стовпчик без накиду. Тепер беремо руку, отією випуклою стороною вона повинна дивитися вперед. Нам потрібно, тут у нас є дві петлі, і нам потрібно буде провести гачок ось так, в першу петлю, і розвернути його назад в другу. І так, через ці петельки нам потрібно буде витягнути нитку, з'єднавши їх з тілом. Тому в'яжемо. Беремо руку, в одну петлю, в другу петлю, оцю ниточку від руки ховаємо всередину і в петельку тіла. Перетягуємо ниточку так, щоб вона перейшла через тих дві петлі. І в'яжемо стовпчик без накиду. Ось так вона виходить. Далі в'яжемо убавку, два стовпчики без накиду, 1, 2, дві убавки, одна убавка, друга убавка, два стовпчики без накиду, 1, 2, убавка. І тепер будемо так само в'язати другу руку. Вводимо, дивимося, щоб рука була вперед опуклою стороною. Вводимо гачок ось так і розвертаємо його.
Ниточку ховаємо тоді всередину, потім ми її закріпимо і петельку захоплюємо, петельку тіла і перетягуємо через ці петельки петлю і в'яжемо один стовпчик без накиду. Дивимося, як у нас виходить. Пізніше, додатково, ми ще ось цією ниточкою закріпимо ручки. Нам потрібно буде просто перешити, захопити оті крайні петельки, але так, щоб рука була складена. Тоді ручки будуть ніби так трішки рухатися вперед, вбік, так буде красивіше. Ось так у нас виходить. Все симетрично. Далі продовжуємо в'язати. 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4, убавка, 4 стовпчики без накиду, 1, 2, 3, 4, убавка і 1, 2, 3, 4, 5 стовпчиків без накиду до кінця ряду. Пров'язали і в'язали ручки. Ось так виходить. Тепер візьміть голку, протягніть через неї ось цю ниточку і просто оці крайні петельки захопіть і зсередини їх приєднайте. Але так, щоб посередині було. Ось так, ніби ми зшиваємо руку з зовнішньої сторони, навіть не з зовнішньої, а зі сторони тіла зшиваємо докупи і пришиваємо так до тіла. І тоді наша рука буде рухатися в різні боки. Це буде дуже красиво. Я покажу, як я це роблю. Ось ниточка. Я просто виводжу сюди, тут, де в'язувала ручку, виводжу сюди цю ниточку і захоплюю ці крайні дві петлі. З однієї сторони, з другої. Крайні дві петлі руки. І переводжу голку назад в середину тіла. Все. Рука вільно рухається, а тут просто закріплюємо Ниточку так, як ми вміємо. Як в мене є відео і як ми завжди це робимо. Все. Ниточку закріпили, залишаємо трішки кінець довший і ховаємо всередину. Ось так виходить, ось така рука. Тепер оті крайні петлі вже не випинають. Ось так красиво. Так само робимо з другої сторони. Приєднали ручки, позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний ряд, 14. В'яжемо 13 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Далі в'яжемо убавку. 9 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І в кінці в'яжемо убавка. В'яжемо убавку. Пров'язали 14 ряд. Ось так виходить. В'яжемо наступний ряд. Позначаємо початок ряду, в'яжемо 13 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Убавка.
Далі в'яжемо 7 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і в кінці убавка. Пров'язали. Це у нас вже був 15 ряд. Ось так у нас виходить. Ось таке тіло з ручками і ніжками.